Я би хотів сьогодні поділитися однією думкою, над котрою я роздумовував і завжди думав, що якщо Бог покликав людину, то все. От Бог покликав людину, і вже буде лише так, як Бог сказав, все, людина йде, як і не направо, не наліво виконає все. Але задумовуючись і розглядаючи Слово Боже, я собі зробив певний висновок, і сьогодні би хотів саме поділитися думкою, такою як вибір в покликанні. Бог кличе кожну людину. Багато з нас Бог покликав. Я вже нагадував в п'ятницю це місце, де Яков каже: «Восхотев, родил он словом истины». Бог покликав нас. І я би хотів почати із одного місця, котре сьогодні возьму за основу, і ми будемо роздумовувати над Словом Божим, вникати в Слово Боже, роздумовувати, який же вибір мій в покликанні Божому. І я би хотів зачитувати із послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ з двадцять восьмого віршика по тридцять перший. Будьмо уважні до Слова Божого. Восьмий розділ послання до Римлян з двадцять восьмого по тридцять перший віршик. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братями. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Цікава хронологія, котра йде, що Бог передбачив, призначив, покликав, виправдав і прославив. Така цікава така хронологія подій, де Бог через апостола Павла в посланні до римлян описує цю хронологію. Але роздумовуючи над Словом Божим, є певні випадки в Слові Божі, де чомусь люди, покликані Господом на труд, робили вибір, але котрий противоречив тому, щоб на що Бог їх кликав.
Один із таких яскравих прикладів – це Юда. Дії святих апостолів, друга глава, коли учні зібралися вибирати Матфію, Матфія на апостольство, то там двадцять п'ятий, перша глава, двадцять п'ятий віршик. Щоб він зайняв місце тієї служби і апостольства, що Юда від нього відпав, щоб іти в своє місце. Юда був вибраний в апостольство, він виконував апостольську роль, але його вибір десь був інший. Хтось скаже, ну, про нього було написано так. Хтось скаже, що про Юду було сказано, що таке мало статися. Але знайдіть мені, будь ласка, хоч одне місце в Святому Писанні, де в пророцтвах сказано про цю людину, і там було записано ім'я Юда. Нема. Юда зробив свій вибір. Але дуже цікавим таким, я би не хотів сьогодні акцентувати увагу на негативних виборах, але сьогодні я хотів би саме акцентувати на позитивних людях, котрі робили правильний вибір у своєму житті. Сьогодні десь навіть ми, як християни, до нас навіть таке буває враження самих про себе, а та що я можу в церкві? Сяду собі та й буду сидіти. Та що, ну та я не маю нічого, талантів, та який я талант маю? Але Бог покликав сьогодні кожного із нас. Якщо Бог кличе, то Писання каже, що Він передбачив, призначив, покликав, виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Бог, якщо покликав, то Він бачить і має бачення на твоє життя і на моє життя. Але від мого вибору залежить, чи воно буде дійсно рухатися моє життя у баченні Господньому. Чи моє життя я буду будувати у своєму баченні. Це залежить сьогодні від мене. Дуже цікавий і яскравий випадок, записаний у Старому Заповіті, про одну неймовірну історію життя однієї людини. Молодого хлопця, котрого звали Йосип. Цю історію майже знають всі, і діти, і дорослі. Але якщо вникнути в історію Йосипа, вона дуже цікава. Книга «Битіє», З тридцять сьомого, з тридцять сьомої голови починає розповідь про Йосипа. І якщо так вкорінно заглянути в його життя, Бог передбачив, Бог вибрав його, Бог знав, що через нього здійсниться план спасіння від голоду Ізраїля. Але що відбувається з Йосипом? Йосип бачить два сни. Перший сон, де снопи, він розказує братям своїм, де одинадцять снопів поклонилися йому. Далі він бачить другий сон, де сонце і місяць, і одинадцять зірок теж поклонились йому. Як ви думаєте, чи браття любили Йосипа? Ні, не любили його. Вони заздрили йому. Вони не любили його. Далі життя Йосипа продовжується наступним чином. Коли батько дарує йому різнокольоровий одяг, посилає його до братів понести їм їсти. Що роблять браття його? Вони роздирають його одежу, кидають його в яму. Потім продають його в рабство за якихось мідянам продають за якихось двадцять срібняків. І все позбулися брата свого. Рідний брат, позбулися його. Що йде далі? Йосип попадає в рабство в дом Потіфара. Але ми бачимо, що рука Божа, вона йшла з Йосипом. Я все роздумовую над цією історією, і мені здається, як би я повів себе на цьому місці, або кожен із нас. Рідні браття продали, батькові сказали, що звір його розтерзав, все, нема його, забули, спекалися його. Але що відбувається в Йосипі? Ми дивимося далі. До Йосипа приходять випробування. Апостол Павел в тій же главі до римлян каже, бо я думаю, вісімнадцятий вірш восьмої глави, бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не вартіше супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Слава має з'явитися в нас, але страждання будуть.
Йосипа ніби все налагодилося. Він в домі Потіфара, він головний в домі, Бог сопутствує йому. Все ніби добре, ну все можна уже сказати, от і слава прийшла. Але що відбувається? Жінка Потіфара, коварний план, і Йосипа наклеп, і садять його до в'язниці. З такої висоти він знов потрапляє в в'язницю. Він сидить в в'язниці. Але що Писання каже про нього? Що Бог його і там не залишає. Хоча, можна сказати, коли жінка Потіфара робить таке діло, хто бачить, хто, що, але Йосип лишається вірний Господу. Це його вибір. Це вибір Йосипа. В любих обставинах Бог дивиться на наш вибір. Йосип вибирає бути вірним Господу, незалежно від, від наслідків. Він в тюрмі. В тюрмі Бог не залишає його. І йому попадаються дві, дві людини – виночерпий і хлібодар. І ці дві людини мають два сна. Йосип їм об'ясняє ці два сна, все. Одного казнять, один виходить. Але Писання далі каже, що він забуває про Йосипа. Так каже Писання. І Йосип лишається в темниці. Далі Писання каже, що через два роки фараону сниться сон. І цей фараон починає шукати, хто йому пояснить цей сон. Усюди вибір. Він вірний Господу, в усіх випробуваннях, в усіх випробуваннях Йосип вірний Господу. Бог дивиться за Йосипом. Він ще у в'язниці. Після того, як виночерпія відпускають, а він ще два роки сидить. І можна сказати, та за що, Господи, я не виновний. Але сидить. Але Бог так робить чудним образом, що ніхто в Єгипті не може пояснити сна. І на думку цьому же виночерпію приходить Йосип, котрий пояснив йому сон. І він каже, є такий чоловік. І що Бог ставить Йосипа другим по фараону? Бог його передбачив, Бог йому показав сни. Бог його вибрав. Бог його покликав на це служіння. І він ніс свій тягар свого життя, але був вірний Господу. Він стає другим по фараону. І сама велика цікава історія відбувається тоді, коли приходять його браття за хлібом.
Що саме цікаве, що думка братів, вони думали, що Йосип злиться на них, що Йосип їх казнить. Навіть після смерті батька вони кажуть, батько заповідав, щоби ти нам лиха не робив. Це їхня думка, що так думав Йосип. Але що відбувалося в серці Йосипа? В ньому панувала любов. Любов. Любов до Бога. Любов до своїх братів, до свого батька, до своїх рідних. І ця любов, хоча він розумів, що браті це переживають все, але він любив їх і являє цю любов. Коли наше життя проходить у випробуваннях, навіть коли Бог покликав нас, випробування буде. Апостол Петро у першому посланні каже, даби іспитана Vira ваша. Випробування, але моє рішення, що я виберу, мій вибор в покликанні, в Божому покликанні. Якщо Бог покликав сьогодні нас служити Господу, то мій вибор сьогодні, чи я буду служити, чи ні. Один із негативних прикладів Юда, він відпав. Але гарних багато позитивних прикладів, де мужі віри, про котрих ми читаємо, вони робили вибір в покликанні служити Господу далі. В різних випробуваннях вони робили вибір, а я буду вірний Господу. Сьогодні цей вибір залежить від кожного із нас. Деякі кажуть, що Бог порішав все, і вже як Бог скаже, так буде, а ми робимо, що хочемо. Ні. Бог дає вибір. У Йосипа теж був вибір – злитися на братів, робити якісь коварні речі для до братів, але ні, він любив братів. Йосип міг в домі Потіфара жити і далі, і бути в грісі. Але ні. Йосип каже, а я буду вірний Господу, я не согрішу перед живим Господом. Він робить вибор бути вірним Господу. Сьогодні в кожній життєвій ситуації, котра відбувається в нашому житті, ми можемо робити вибір. Чи буду я вірний Господу і служити Богові? Чи я, може, піду на компроміс? Сьогодні багато компромісу протягує лукавий. Сьогодні багато компромісу, де лукавий хоче внедрити і потрошки-потрошки. Писання каже, якщо можливо, то навіть вибраних. Він хоче їх спокусити і відвести від віри. Це його праця.
Але Бог покликав нас на те, щоб ми в силі Духа Святого звершували Божу працю на цій ниві, на цій землі. Знаєте, дуже часто я чую фразу, вона дуже любима поміж віруючими. Ми сьогодні її зачитували. Коли за нас Бог, то хто проти нас? Це могутня фраза. Це сильна фраза. Але я бачу її діло в ділі цю фразу лише коли людина в покликанні Божому робить вибір Господь. Коли вона в своєму покликанні робить вибір, я тільки буду служити Господу. Тоді ця фраза, вона працює. Хто проти нас, якщо Бог за нас? Давайте ще раз пробіжимося. З двадцять восьмого віршика. Бог, і знаємо, що тим, хто любить Бога, любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Йосип був покликаний? Був. Був вірний і любив Господа? Був. Все содіяло йому на благо? Все. Навіть у темниці і в домі Потіфара усюди йому все содіяло на благо. Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу сина його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Сьогодні це слово звертається саме до нас, що Бог призначив нас, покликав, виправдав і прославить в Ісусі Христі одного дня. Тому, дорогий брат, дорога сестра, тримаймо, що маємо во Христі Ісусі. І коли навіть приходять певні випробування в наше життя, приходять різні думки, різні обставини, коли нам підтягують щось недобре, моя порада вам і мені особисто: робімо вибір в користь Ісуса Христа. Якщо ми цей вибір в цьому покликанні будемо робити в користь Господню, то все Писання і ці слова, коли за нас Бог, то хто проти нас, вони будуть діяти в нашому житті. Незалежно від тих обставин, в яких ми будемо. Бог за нас, коли ми з Ним. Тому хай Господь нас усіх рясно благословить, щоб в нашому покликанні, в Божому, ми дійсно трималися живого Господа. Щоб ми дійсно трималися, копав і углубився.
Дом, построєний на камні, фундамент, основа євангельського вчення – це Слово Боже. Основа нашого життя – це Ісус Христос. Хай Господь нас усіх рясно благословить. Ми будемо йти до, до молитви. І моє бажання завжди, я постійно це повторюю, і я би хотів, щоб ми разом, як єдина потужна, сильна церква Божа, молились сьогодні за наших дітей, за нашу молодь, підлітків. Коли Бог їх покликав до Божого Царства, Бог кличе їх на ниву Божу, щоб вони робили правильний вибір у своєму житті – служити Господу. І чим в молодих роках вони будуть служити Богу, чим більше вони енергії, тим більше вони плода зможуть принести Господу у юних роках. Тому моє бажання і благання до вас усіх молитися за наших дітей, підлітків і молодь. Ми будемо молитися і також прохання молитися за вчителей недільних шкіл. Це дуже відповідальна праця, де теж є покликання на це. І наші молитви за них, вони дуже важливі, що Бог дарував їм мудрості правильно доносити живе і діяльне Слово Боже у ці молоді юні серця. Це дуже відповідальна праця. Тому я всю нашу церкву закликаю до цієї молитви за тих, хто трудяться на цій ниві. Не нехтуйте цими молитвами, згадуйте за молодь, згадуйте за підлітків, за дітей. Це дуже важливо. Коли ізраїльський народ виходив із Єгипту, що вони казали? Ви лишіть дітей. Але що казали, казав Мойсей? Ні, ми не лишимо тут ні копита. Сьогодні йде боротьба за наших дітей. А наші молитви – це саме та зброя, котра сьогодні може протистати лукавому і зберегти наших дітей, і направити їх на той правильну, на ту правильну стежку, котра веде до Христа. Тому я всіх нас закликаю піднятися і звершити молитву за дітей, підлітків, молодь і за тих, хто трудиться з дітьми. Авва Отче, люблячий Батько наш Небесний, ми величаємо і превозносимо ім'я Твоє святе, хвала Тобі, Господь, і подяка Тобі. Ми дякуємо Тобі, Батько, що Ти благословляєш, і цей час, Господи, котрий Ти нам дав, Ти наповняєш собою, своїм словом живим. Хвала Тобі, Господь, подяка Тобі, Гейрамана Глайдес, Авва Отче, слава Тобі, Господь.
Ми дякуємо Тобі, величаємо Тебе, але також є благання до Тебе за наших дітей, за підлітків і молодь, Керамана Глайдес. І, Господи, Ти чуєш молитву єдності, потужну молитву єдності церкви Крамана Гейдес. Господь, ми молимо Тебе за них і просимо, Боже, торкайся їхніх сердець, Кіла Рамана Глайдес. Халілуя! Щоб вони були перероджені в силі Духа Святого. Авва, Отче, ми молимо Тебе за них, збережи в цьому світі від зла, в ім'я Ісуса Христа. А хто ще не пізнав Тебе як лічного Спасителя, наверни, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Подяка Тобі, Авва Отче. Ми молимо, Господи, благослови тих, хто, Господи, займається з дітьми, хто, Господи, доносить їм Слово Твоє. Ми молимо, благослови в ім'я Ісуса Христа. Подяка Тобі, Господи, Гламарагейдес. Кирамана Глабадагейдес. Господи, Ти бачиш сьогодні молитви батьків за своїх дітей, котрі сьогодні в світі живуть. Господи, Ти бачиш і чуєш ці молитви. І ми, Господи, віряємо це в Твої святі руки. І просимо, Господи, виведи в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь! Галаменегейдес, Керамана Глайдес. Галілуя, Господь, бо це в Твоїй силі, це в Твоїй владі, Герамана Глайдес. Алілуя, слава Тобі, Господь! А ми і надалі будемо піднімати руки до Тебе, голос свій до Тебе, Господь. Алілуя, слава Тобі, благословенний, святий, могутній та сильний, живий Бог, хвала Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Ти бачиш тих дітей, за котрих сьогодні лунають ці молитви. І Ти знаєш, Господь, положення серця кожного. Господи, ми все віряємо в Твої святі руки. Нехай буде Тобі слава, Тобі честь і поклін, святий всемогутній, живий Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.